Як вас можуть обдурити добрі люди і чому договір дарування – це пастка для пенсіонера? Все починається з добровільної безкоштовної допомоги, а закінчується тим, що пенсіонер залишається і без квартири, і без догляду. Зараз поясню, як цього уникнути і який один документ може все змінити. Пенсіонери, увага! Вам дуже часто підсовують договір дарування. Це виглядає дуже мило. Подаруйте мені квартиру, а я за вами догляну. Але як тільки папери підписано, все, ви вже нічого нікому не зможете довести. І це навіть виглядає гидко. Ведуть обережно під руки пенсіонера до нотаріуса, щоб він ніде не перечепився. А як тільки документи підписав, все, шкандибай сам додому. Одразу навіть зверхній тон з'являється, і зараз поясню чому. Це тому, що договір дарування – це безумовний правочин. Тобто ніякий догляд, допомога не можуть бути прописані в цьому документі. Ніхто вам нічого не винний за вашу квартиру. Ви її подарували просто так. І більш того, вас можуть навіть одразу виселити з цієї квартири. І це буде законно. Якщо новий власник передумав і його допомога кудись зникла, ви вже нічого не зможете повернути. Навіть якщо вам на словах обіцяють золоті гори, гроші, догляд, допомогу, все це не юридичний захист. І взагалі, порядна людина ніколи не запропонує пенсіонеру оформити договір дарування, особливо, якщо стосується її єдиної квартири. Вона скаже: давай укладемо з тобою договір довічного утримання. Ти мені квартиру, а я тобі довічно буду допомагати, надавати гроші, сплачувати комунальні послуги, надавати догляд. І все це буде прописано в цьому документі, і буде він діяти довічно. І це все буде захищати права пенсіонера. Тому, шановні пенсіонери, якщо вам зараз пропонують укласти будь-який договір стосовно вашої квартири, зателефонуйте нам за цим номером, ми надішлемо вам на електронну пошту або навіть в паперовому вигляді на вашу звичайну пошту редакцію договору довічного утримання, яка буде вас захищати максимально. І якщо ваші допомагачі не будуть виконувати цей договір, ми з легкістю зможемо розірвати його в суді. Запропонуємо вам також і наші умови, другу пенсію та догляд вдома, щоб ви могли порівняти пропозиції. Адже це ваш спокій, безпека та майбутнє.